Однокімнатна квартира в житловому комплексі Козацький, 42 метри квадратних, санвузол, це кухня, досить простора. Вона буде з французьким балконом та тут будуть панорамні вікна. Як бачите, світла тут дуже багато. Та переходимо до основної частини, це спальня. Дуже велика, класна. Та вона буде знову ж таки з панорамними вікнами. Ось в такій лоджії. Дуже класно, тому що можна тут розмістити місце для відпочинку або як робочу зону і відпочивати або працювати, поєднувати приємне з корисним. І також коридор.